Усім привіт! Розпочинаю новий влог знову з автомобіля. Сіла їхати на підвал. Сьогодні субота. Ось і, коротше, нікуди я вже не їду. Пішла, відкрила капот, хотіла подивитися, чи достатньо в мене там охолоджувача, антифрізу. І виявилося, що він весь витік, там хомутик один зліз, його треба підтягувати, я то робити не буду. Ну, там можна, звісно, <laughs> ну, я могла би попробувати, я багато що можу спробувати, але я дуже боюся, щоб я гірше не зробила. Тому вже буду чекати на наступні вихідні чоловіка, тоді вже приїде і хай підтягує, бо я щось не хочу. Але зараз поїхати просто в ремонт, мені його підтягнуть, а заплачу я за нього, як ніби я не знаю, що я зробила, тому не хочу навіть зачіпати його. Поїхала, купила антифріз, ну цей охолоджувач, цю рідину, але заливати не буду, бо немає сенсу, воно все одно витече. Тому сьогодні на підвал вже не їду, і бо нема сенсу, я ще зараз піду на трамвай, поки доїду, то вже пройде дуже багато часу, і сьогодні тим більше недовго там буде дівчатка, бо Юля ж поїхала в Україну, а там дівчинка, яка відкриває підвал, то вона сьогодні тільки до 3 годин, то немає сенсу їхати вже. Але я купила вишню і купила черешню. Зараз покажу вам вдома, яка велика вишня класна. Це при тому, що в Польщі я до цього вишню ніколи не могла знайти. Можливо, я просто її не бачила, але це ну реально була якась проблема з вишнею. А я дуже хочу вареників з вишнею. І зараз я вам прийду додому, покажу. Забрала останню, дуже її мало, але мені на вареники вистачить, щоб наїстися. Дивіться, яка класна вишня. Така вся гарненька, темна. Зараз спробую, чи солодка. І черешеньки. Дуже класні, такі великі. Зараз наліплю варенички, буду кайфувати. Хазяйство. Мішель, виходь. Я з ними тільки що погуляла. Жужа грається з Владіком. Мішель, ти не хочеш гратися? Ти серйозна, да, дівчинка? Все, наліпила я варенички. Тут в мене Галя на фоні. Ось. Зараз візьму половину в морозильну камеру відправлю, бо я стільки сама не з'їм, Владік не любить, а чоловік любить, але його немає. То коли він приїде, я зварю і він поласує. Всі виліпила вишеньки, ну їх, в принципі, і небагато було. По 3 штучки я ставлю вареник, бо вони такі великі. За що я люблю ось це тісто заварне? За те, що воно ніколи не розварюється, навіть коли це вареники з вишнею. Дуже класно. Я завжди про нього вам говорю. Знаю, що багато вже знають про нього. Ну, а якщо ще не знаєте, то залишу в описі під відео вам рецептик.
Головне їх не переварити, звісно. Я варю, якщо це вареники, десь хвилин 7 після закипання, якщо це пельмені, то 5 хвилин. І ось так вони дуже гарно виглядають і не розварюються. У мене, до речі, рукола пішла в ріст. Дякуючи вашим коментарям, вашим порадам, дивіться, яка вона вже велика. Дуже гарна, не знаю, чи видно на камері, наскільки вона вже велика, але дуже гарна стала. Пишна. Дивіться. А ще в мене орхідейка буде скоро цвісти. Зараз покажу, дивіться. Я побачила пагінець, коли напустила, і почала одразу ось так поступово, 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 щоб він рівненько ріс. І ось тут вже є бруньки будуть, квіточки. І пішла подивитися на другу. Друга в мене на цьому вікні. Не дивіться, що вона така в пилюці, треба вже все мені витирати, взагалі повністю треба вже поприбирати і по пилюку постирати. І теж помітила, що ось тут вона випускає, не знаю, чи видно, чи ні. Ось тут випускає також вже пагінець піде звідси. Буде рости ось тут, не знаю, чи звідси випустить щось, чи ні. Будемо бачити. Так що скоро в мене будуть цвісти гарно дуже орхідейки. А ще я ж не можу, щоб викинути цей горщик з м'яткою. Я його поливала, поливала, він в мене там стояв на кухні. А тепер перенесла його сюди, бо я його кілька днів поливала і помітила, що він повипускав багато нових листочків свіжих. Тому як його можна викинути, дивіться. Знову буде в мене м'ятка, сподіваюсь, якщо не загине, нічого з нею не станеться. Віта експериментатор. Друзі, у нас вже другий день. Я сьогодні проснулася, в мене дуже зажало шию, але я зробила розтяжку, полежала на своєму килимку з колючком. Скажу вам, що не буду переставати його хвалити, бо це дуже крута штука, особливо після того, як поробити якісь вправи, полежати на ньому. Дуже круто. Плюс ця палка в мене завжди тут стоїть, бо я вже говорила, що роблю вправи для осанки, дуже класні. Теж не перестаю ними тішитися, бо дуже все класно. І я вам хочу сказати, що порозтягувалась, полежала на цьому килимку, поробила вправи, просто відпустила настільки класну шию, що я не можу на <laughs> цьому нарадуватися. Що я планую зробити? Мені потрібно познімати всі тюлі. Хочу познімати повністю всі тюлі з усіх вікон. Помити вікна. Сьогодні дуже похолодало, на вулиці дуже холодно стало. Але, тим не менш, це якраз добре для того, щоб мити вікна, не жарко, немає спеки цієї, щоб сонце таке було палюче. Тому хочу познімати тюлі. Ось цю на еркері чіпляти назад не буду, тому що ось ця мала дівчинка вредна, жує її постійно мені, так?
Постійно мені жує цю тюль. Тому я її зніму і вішати назад не буду, поперу, нехай собі лежить. А вже коли ця дівчинка поїде додому, то я тоді назад її повішаю. Ну, а цих дві на два вікна повішаю, бо вони, в принципі, вона їх не зачіпає, до них немає такого інтересу. Хоча буду дивитися, можливо, якщо не буде тієї, то їй і ця сподобається. Це я застелила покривало шафи якесь стареньке, бо своє зняла, щоб попрати. Взагалі все попрала. Чохол зняла з цього, з матраса і постіль поміняла, постільну білизну. Словом, у мене сьогодні такий день буде продуктивний. Хочу і поприбирати, і пилюку постирати, словом. Трошки буду щось знімати, трошки не буду. Буде таке легке мотиваційне відео. Тому починаю знімати тюль і мити вікна.
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground.
Звісно, коли я знімаю тюль, то я ще й протираю карнизи, дивлюся, чи під потолком немає ніякого павутина, бо особливо ось в таких будинках, як ось ця стара кам'яниця, вони дуже такі, люблять в них, коротше, жити павучки. Звичайно, витираю пил із люстри, бо він також любить дуже там осідати. І ще потрібно буде, коли приїде чоловік, помити велику люстру над ліжком, бо я до неї не дуже дістаю, незручно, ну, зі столу то можна дістати, але я дуже боюся. Словом, мені здається, її краще розкрутити і так буде легше вимити.
There might be a bit of paper left under the pool of coffee. Try to remember what I wrote, and you just laugh. We better have a talk, think it might last until it's dark. When the candle lights are out, I really think it's goodbye. I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must
Ерка вже помила, дуже важко ось ці діставати з тої сторони. О, єлі їх помила. Ну, а ці вузенькі, в принципі, легко. Так, закінчила. Тут буду переходити вже сюди.
enter your room, you lock the door. I'm lying helpless on the floor. It's how we spend our days. It's tragic in so many ways. I stumbled to the door. I couldn't take it anymore. I took a leap of faith and then I was gone.
Так цікаво, Віта миє вікна і йде дощ. Люди думають, напевно, сусіди, оце і нема що робити. Мити вікна, коли йде дощ.
Didn't love you anyhow.
Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must
Все, з цим закінчила. Ще треба за ось цією малявкою дивитися постійно, бо тільки я відвертаюся, вона в мене папір краде і їсть. Хто їсть папір? А ну скажи мені, хіба песики їдять папір? Песики ж не їдять папір, дивіться. На Мішель, яка в шоці. Бачите, як вона в шоці? <laughs> Їй аби спати. Ось так вона в шоці. Оце Мішель. Вся Мішель. Головне, щоб я була вдома. І вона буде біля мене спати. Навіть не чую, що я підійшла, бачите, як вона переживає. А ця хоч би трошки прилягла. Лягай теж біля Мішель спати. Лягай теж спати. Так, ну це вікно вже помию без вас швиденько і буду далі прибирати. Все, я перемила всі вікна, поприбирала, попилососила, помила підлогу. Так класно, дуже люблю, коли свіженько. Зараз хочу ще серветки дістала з розпаковки. Цього добра в мене багато попалось тоді. Поставлю їх у серветницю, бо закінчилися. Так, добре, на вулиці пішов дощ, свіженько. Навіть мені трошки покапав на ось ці вікна, але висохло, як нічого не було. Ну, бо вікна залишились чистими. Дощ їх не вимастив. М'ятка тут у мене стоїть між орхідеями така скубана. Але нічого, дивлюся, що в орхідеї щось пропадають листочки. Але думаю, нічого страшного, вони засохнуть і відпадуть. Я думаю, може, її місця було просто мало. Вона в мене стояла ось там на середньому ж цьому вікні. Так, а я вже ось, подивіться, сонне царство. Ця тут спить, ця вже моститься сюди, поїла, вигуляла їх в обід. Тут в мене, бачите, як сохне стірка. Тут на кухні вже варю картоплю. Зараз буде в мене картопелька, пюрешечка. І ще салатик треба зараз зробити. Будемо обідати. Пізній обід у нас вже вийшов, 4 часа, але вже як є.
Beneath the starlit sky, our love's secret line. Like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine gets me every time.
Lost in the city lights, our love's electric, right? You make me feel alive. I know July is gone.
Згадала я, що в мене є шматочок філе в холодильнику, думаю, зроблю ще м'яско таке засмажу з цибулькою, зверху по картоплі зроблю з вершковим соусом, буде дуже смачно.
I dive into you when summer's fading. There's nothing to do but bask in the glory of the winter sun. Maybe this is the season of love.
М'яско потрібно обсмажити до золотистості, до готовності вже, і тоді додавати сюди цибульку. Я її порізала такими четвертинками цибульку, щоб вона була такими крупнішими шматочками, так ми любимо більше. І після того, як вона вже підрум'яниться, потрібно посолити, поперчити, можна додати ще сушений чесничок або будь-яку спецію, яку ви любите. Можна не додавати, можна лише посолити. І далі відправляємо сюди вершки. У мене вершки 18%, але вони такі хороші, якісні. Тушкуємо ще так хвилин 5, пробуємо до смаку, щоб все було, і буду викладати це на картоплю. Дуже любимо цей соус з м'яском подавати до всього. Дуже смачно і до каші, і до картоплі. Словом, спробуйте, якщо так не робили. Мені здається, що всі дітки таке полюблять.
Maybe this is the season of love.
Ну все, будемо смачно обідати. Друзі, я пообідала. І зараз би тако лягти і лежати, нічого не робити. Але мені ще треба повісити тюль. Поки вона волога, я її не прасую, а одразу ось так хочу повісити, і вона в мене тоді розрівнюється дуже добре. Ой, тому треба вставати, йти ще розвісити тюль, і тоді вже можна падати.
Follow me out, down to the bay. Forget all the worries when you're with me. Let every wave gently kiss away some of the hardness from those brief yet gloomy days. Ooh, wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have You. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. We'll misbehave.
Повісила спочатку дві тюлі, потім думаю, навіщо я повісила сюди дві тюлі? <laughs> Одну зняла назад. Мені подобається ця тюль тим, що вона одразу ось так підскакує, а тоді її потрібно потягнути і все, вона вже собі робить потім довжину як треба. Потім розрівняється, буде рівненько. Там теж повісила. А цю прийдеться мені потім прасувати з балкона, бо вона висохне та й вона буде дуже зім'ята. Я не хочу вже вішати поки що, бо казала, що ця дівчинка дуже неслухняна. Хоча я думаю, може це повісити і просто її підібрати, заложити, щоб вона не була на підлозі, вона тоді не буде її жувати. Напевно, я так і зроблю. Дивіться, де вона спить. Це, до речі, вперше за 3 дні вона ось тут спить. Це її ліжечко, але вона не хотіла тут спати чомусь. А зараз спить, так гарненько скрутилася. Мені здається, що вже воно йому <laughs> їй трошки замаленьке. Мішелька теж спить, все в них сонний час. Спи, спи. Все-таки повісила я тюль, теж потягнула її. Ну, звісно, з тюлю краще, затишніше. А якщо ось ця козявка буде її гризти, то я її буду підіймати. Вночі вона в основному її гризе, жує, то я її буду на ніч підіймати, якщо не забудусь. Ти що, вже спиш? Правильно. Їм головне, щоб я була ось тут, і вони собі сплять біля мене. У мене влоги якісь вийдуть. <laughs> Собачі влоги. Собача мать. Я. Спи, спи. Доця маленька. Така дівчинка маленька спить. Так. Не спи. Все, тепер можна полежати. Ось так я лягаю. І вони вже тут як тут. Мішель то залізла в подушки, як завжди. А Жужі все одно де. Чи в подушках, чи просто на ліжко.
Лягла мені прямо до голови. Тобі зручно, Мішель? Ну, головне, щоб тобі було зручно. А я вже так можу полежати. Все, на сьогодні вистачить вже о 6:30. Ще треба буде ввечері з ними погуляти і сходити в душик. І все. І можна лягати спати. Друзі, сьогоднішнє відео мало вийти ще у вівторок, і воно мало бути, знаєте, таким позитивним. Але, на жаль, життя і реальність така, яка просто вибиває з колії, просто в голову не вкладаються ті вчинки, які коїть Росія. Я 2 дні просто не могла і не хотіла, в принципі, монтувати відео і взагалі нічого робити. Звісно, українці, які живуть за кордоном, вони збираються на акції протесту проти ракетних обстрілів України, зокрема дитячої лікарні Охматдит. Наша мета – постійно привертати увагу міжнародної спільноти до злочинів, які вчиняє проти мирного населення, особливо дітей, Росія. Хочу висловити щире співчуття рідним загиблим. Слова, звісно, не допоможуть, бо це біль, який не пройде ніколи. Тому, друзі, бажаю вам усім спокійних, тихих днів і нехай швидше настане мир в нашій Україні.
Щиро дякую, дорогі друзі, дорогі українці, шановна українська громада. Дякую вам, що відкликнулися в такий короткий час, бо тільки вчора сталася ця жахлива трагедія. Ми, як об'єднання українців, замістили пост про проведення сьогоднішньої акції. І, як бачимо, він знайшов відклик в ваших серцях. Chcę bardzo podziękować dzisiaj naszym polskim kolegom, przyjacielom, którzy dzisiaj tu razem z nami stoją przeciwko rosyjskiemu terroru, przeciwko ostrzału rakietowemu naszego państwa. Do tej pory akcja ratunkowa jeszcze nadal trwa. Od wczoraj, przez całą noc.